Тим часом Київ надає притулок першим переселенцям із Криму. Людей облаштовують у пансіонатах у Пущі Водиці. В яких умовах житимуть утікачі, дізнавалася Ірина Винокурова.
Вже кілька днів на столичному залізничному вокзалі чергують волонтери. Вони зустрічають потяги з Криму і розповідають прибувшим, куди в Києві можна звернутись по допомогу. Людей спрямовують до консультативного центру з роботи з кримцями, що втекли з півострова. Облаштували його на вулиці Комарова, сім. Тут пропонують тимчасове житло, допомагають влаштувати дітей у школу і садочок, а також радять, як переоформити пенсію, щоб отримувати її у столиці.
От на сьогоднішній день ми вже поселили вісімдесят осіб в двох санаторіях – це Пуща Водиця, Юнкерова чотирнадцять і Юнкерова дев'ять дроб тринадцять. От на сьогоднішній день нам ще дали, можуть приймати отелі міста Києва, є отелі як і безкоштовні, є отелі, які надають трьохразове харчування, але коштує це проживання на сьогоднішній день в цьому отелі сто п'ятдесят гривень.
Працівники центру виконують і роз'яснювальну роботу, адже чимало кримців не знають, що чекає на них у столиці.
Вони чомусь бояться, що кримчан тут не люблять. Вони чомусь думали, що в Києві навіть російських шкіл немає. Така якась дезінформація поступає.
Це один із пансіонатів Пущі Водиці, що належить Київпастрансу. З понеділка він надає прихисток людям з Криму.
На данный момент у нас живет, живет сорок шесть человек, зарегистрировано уже шестьдесят. Просто некоторые люди жили в Киеве а, уже две недели на съемных квартирах. Сейчас вот выделили им эти помещения, где жить, и сейчас они вот перевозят вещи. Три крымско-татарских семьи, военных семей у нас нет. Это обычно гражданские люди, то есть вот, которые, ну, я, насколько я понимаю, вообще без вещей, без ничего, так вот бросили все, поехали сюда.
Чимало людей не хоче відкрито говорити про причини переїзду, адже у Криму залишилися родичі і переселенці бояться за них. Ця жінка з двома онуками і дорослими дітьми прибула з Євпаторії. Каже, реальної загрози не відчували, але весь час жити у страху не захотіли.
Некомфортно, понимаете, некомфортно. Над всеми зданиями, учреждениями, везде российские флаги. Все переходит на, ну как, на российское законодательство, все это нам как-то чуждо. И поэтому вот эта неизвестность, вот этот страх все-таки существовал.
Її онуки по-дитячому розповідають, чому подалися з Криму.
Потому что мы боя- боялись там,
Боялись. А чего боялись?
что будет война там.
Сусана, кримська татарка із Симферополя, приїхала з чоловіком. З дня на день чекає на сина. Зізнається, бояться росіян, які нині хазяйнують на півострові.
Это получается сейчас, что они у нас делают, что хотят. У меня взрослый сын, он служил в украинской армии. Он даже, они ждут, они готовы пойти за Украину.
Но я не готова отправлять сына на войну. Мы никто не хотим войны.
Скільки ці люди пробудуть у столиці, не знають. Втім, кияни, коли почули про тимчасових переселенців, почали приносити до пансіонату їжу. За два дні наскладали тижневий запас.
Крупы, м, сушку, м, фрукты, э, консервация. Ну, то есть то, что по потребности по соцсетям прошла информация, по СОС Крым. И вот вещи, вещи для детей, подростков, то есть те, которые сейчас здесь, ну, по возрастной категории, там, от двух до тринадцати лет.
Щоб виявити гостинність, принесли навіть кілька київських тортів.
Мы уже бежали, <laughs> схватили, потому что хотим от всей души, от наших киевлян принести хотя бы вот такую вот галочку, что мы за Крым, за наших любимых, будем всегда их поддерживать.
Кухарі пансіонату вдячні киянам за харчі. Зазначають, нині потрібні овочі й молочні продукти.
Нам треба овочі свіжі, от щоб нам достатньо було свіжих овочів. Там помідори, трохи огірків, перець, зелень. От, е, так діти вони у нас є, можна йогуртів привезти.
Окрім того, є потреба в побутовій техніці.
Такие бытовые вещи, как стиральные машины нужны, холодильники, э, да даже элементарные бытовые вещи, как шампуни, моющие средства и так далее. Потому что люди, очень многие люди просто вот, вот без вещей приехали.
Тож переселенці й далі розраховуватимуть на допомогу небайдужих людей. Ірина Винокурова, Святослав Малеш.